Привіт, я тут на бризер назбирав. Який порадиш?
Привіт! А на фільтри до нього, на сервісне обслуговування чи на нагрів свіжого повітря?
Слухай, може, порадиш щось без фільтрів і з підігрівом?
Привіт! Останнім часом я часто чую модне слово – бризер. Знайомі навіть цікавляться, чи може бризер бути альтернативою рекуператору. Макс, це відео саме для тебе. Рекуператор та бризер відносяться до механічних систем вентиляції приміщень. Отже, працюють від електромережі. Чи може бризер замінити рекуператор? Однозначно ні. Вентсистеми розділяє не лише принцип роботи, а й низка характеристик, таких як безпека, енергоефективність, експлуатаційні витрати та сфера застосування. Виробники бризерів обіцяють очищення припливного повітря від пилу, пилку рослин, автомобільних вихлопів та навіть газів. Як відомо, навіть у мегаполісі якість повітря на вулиці в рази вища, ніж у приміщенні. Найбільший ворог здоров'я людини – це вуглекислий газ, який ми видихаємо. Середня концентрація С О два на вулицях міста становить орієнтовно чотириста пі пі ем, а у кімнаті з людьми більше тисячі. Звісно, дія вуглекислого газу відчувається не миттєво. Поступово у людей починає боліти голова, збільшується потовиділення, з'являється тахікардія та ускладнюється дихання. Відчуття духоти – це наслідок високого рівня вуглекислого газу в повітрі. Найбільш ефективний спосіб знизити рівень вуглекислого газу в кімнаті – це видалення відпрацьованого повітря назовні та приплив свіжого. І з цим чудово справляються рекуператори. Крім видалення небезпечних газів, рекуператор нормалізує вологість повітря. Бризер не підтримує мікроклімат кімнати. Якщо коротко, бризер – це ворог енергозбереження. Цей прилад здійснює подачу свіжого повітря з вулиці. В холодний сезон, коли різниця температури надто некомфортна, припливне повітря набуває необхідної температури за рахунок електропідігріву. Ви можете сказати: чекай, а в рекуператорах Prana теж присутній нагрівальний елемент. В чому різниця? А різниця в тому, що рекуператори використовують енергію витяжного повітря для нагрівання або охолодження припливного. Збереження тепла – їх головна перевага. Користувач бризера не має змоги використовувати тепло викидного повітря, бо витяжки у бризера немає в принципі. А для підігріву свіжого повітря необхідно вмикати електричний нагрів. На відміну від міні-нагріву рекуператора, який споживає п'ятдесят п'ять ват на годину, догрів бризера споживає від чотирисот до тисячі чотирисот ват, в залежності від бренду та моделі вентсистеми. Для порівняння, п'ятдесят п'ять ват споживає побутова лампа, автолампа чи лампа для акваріуму, а тисяча чотириста ват – електричний конвектор для кімнати, перфоратор, зварювальний апарат, праска або газонокосарка. Якщо витрати на рекуператор закінчуються одразу після його монтажу, користувачам бризерів варто підготувати гаманець, Продавці часто замовчують про те, що фільтри бризера необхідно змінювати кожні півроку рік. Зазвичай в комплекті йдуть декілька фільтрів різного класу. При вартості комплекту від тридцяти до ста доларів така вентиляція досить витратна. Пару років такої ротації фільтрів може обійтись вам, як і сам бризер. Це як з принтерами, заправка фарби часом коштує як новий. Бризер підійде для вашої оселі, якщо ви готові витрачати час та кошти на постійну заміну фільтрів, ви не проти збільшити рахунки за електроенергію в холодний сезон. Вам не потрібна витяжка відпрацьованого повітря. Ви впевнені в стабільно низькій концентрації вуглекислого газу в кімнаті. Бризер – це суто побутовий прилад, тому його використання обмежується квартирою чи приватним будинком. Для приміщення з більшим навантаженням на повітря бризер навряд чи підійде. В офісі, кафе чи фітнес-залі необхідність витяжки навіть не обговорюється. Якщо вам потрібен повноцінний повітрообмін без додаткових витрат, зверніть увагу на рекуператор. З вами був Олег. Ваші вподобайки допомагають нашому каналу розвиватись та надихають на нові відео.